Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Поки телеканал СТБ у своїх соцмережах продовжує інтригувати нас з вами кадрами найочікуванішого та найбажанішого другого сезону серіалу «Кава з кардамоном. Сила землі», пропоную поговорити про те, що ви очікуєте від нового сезону і чи, на вашу думку, продовження буде настільки успішним, як і перша частина, або ж стане повним провалом та розчаруванням. До всього, враховуючи ще й той факт, що друга частина відзнята уже не за мотивами книги Наталії Гурницької, а буде лише новою історією життя Анни, яка отримує оригінальне продовження завдяки телеканалу СТБ, не дивно, що у мережі виникло безліч питань, обговорень, здивувань, а інколи навіть невдоволень. Тому пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у другому сезоні «Кави з кардамоном. Сила землі». Що стосується прем'єри серіалу, то поки конкретної дати виходу невідомо. Однак у одній із своїх соцмереж телеканал СТБ повідомив, що прем'єра відбудеться уже восени 2025 року. І як зазначають творці серіалу, нові серії «Кави з кардамоном» продовжать історію Анни Родзінської. Тут ми з вами уже не побачимо Павла Делонга і їх з Анною історію кохання. Натомість повідомляється, що другий сезон вийде за межі романтичної драми. Це історія про жіночу силу, боротьбу за землю, свободу, родину та рідний дім, де відчуваєш себе вільно та спокійно. Головна героїня Анна більше не та наївна дівчинка, якою її пам'ятають. Тепер вона жінка, яка знає, що таке втрати і як дорого коштує власний дім. Варто зазначити, що разом з Анною, яку грає Олена Лавренюк, в серіалі зіграють нові персонажі, такі як Стефан Терлецький, якого зіграє Олексій Гнатковський, та Павел Крушевський, якого зіграє Олександр Кобзар. І ці два чоловіки можуть кардинально змінити майбутнє Анни назавжди. Але кому ж жінка віддасть своє серце і хто зможе зробити її справді щасливою, це ми дізнаємося зовсім скоро. Тому, друзі, пишіть у коментарях, чи чекаєте ви продовження даного серіалу так само, як і я. І як гадаєте, кого з даних чоловіків обере Анна? Так чи інакше, уже цієї осені ми з вами побачимо неймовірну кількість естетики, краси, атмосферних локацій та вишуканих костюмів, на фоні яких буде розгортатися нова, захоплива та драматична історія кохання, яка точно не залишить нас з вами байдужими. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!